Почну випуск традиційно із хороших новин. Понад 81 тисяча російських орків вже стала добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла півтисячі солдатів російської армії. У 12 населених пунктах Луганщини вже майорять українські прапори. Зазначу, що ще 12 листопада інформували про 11 звільнених сіл. Додалася Макіївка. За словами голови ОВА, росіяни продовжують щоденно атакувати зруйновану Білогорівку. Крім того, в області спостерігається велике скупчення свіжомобілізованих та зеків-вагнерівців. Президент України приїхав до 3 дні тому звільненого Херсона. Володимир Зеленський привітав українських військових та подякував союзникам за підтримку. Нагадаю, що 11 листопада Міноборони України повідомило, що після 8 місяців російської окупації Херсон повертається під контроль української армії. За даними військових, на правому березі Дніпра на Херсонщині з початку тижня деокуповано 179 населених пунктів на понад 4,5 тисячах квадратних кілометрів. Сьогодні під час візиту президента у Херсоні офіційно під звуки державного гімну підняли державний прапор. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков обурений приїздом президента Володимира Зеленського у звільнений від окупантів Херсон. Про це пишуть російські ЗМІ. За словами Пєскова, обласний центр Херсонщини – це територія Росії. Від приїзду нашого президента в український Херсон плющить і народ Росії. На Волинському та Поліському напрямках, за даними Генштабу, обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза ракетних обстрілів з території та повітряного простору Республіки Білорусь.